Вчимося створювати папки. Натискаємо праву кнопку миші, з'являється спливаюче меню. З'являється нова папка. Нам треба дати назву «ІНФОРМАТИКА 3 клас». Тому так і пишемо «ІНФОРМАТИКА, пробіл, третій пробіл, клас». І натискаємо кнопку Enter. Ми створили папку «ІНФОРМАТИКА 3 клас». Наступний крок. Нам потрібно створити файл у програмі Paint. Для цього заходимо в програму. Вже знаємо як. Знаходимо програмку, натискаємо ліву кнопку миші. Тепер обираємо команду «Файл», відкриваємо зображення в домашній роботі «Розмальовка Мій дім». Можемо відразу збільшити зображення для зручнішої роботи. Тягнемо за маленькі квадратики. Обираємо заливка зображення біла, затискаємо. Тепер зафарбовуємо у свої кольори. Підписуємо роботу. Для цього беремо команду текст. Так, і обираємо колір шрифту. Я відразу обираю чорний. Україна, пробіл, тире, пробіл, мій пробіл, дім. Розміщую там, де я хочу бачити назву, чи зверху, чи знизу.
Так, коли все влаштовує, клікаємо по робочій частині. Тепер підписуємо роботу. Знову ж обираємо текст і пишемо, чия робота. Підкреслити або забрати підкреслення, змінити колір. Тобто редагуємо за своїм бажанням. Коли ви зафарбували, дали назву, підписали, зберігаємо файл. Але ми будемо зберігати файл у папочці, яку створили сьогодні. Тому обираємо команду файл, зберегти як, обираємо формат PNG, знаходимо нашу папочку, яку сьогодні створили. Вона в мене на робочому столі, тому я шукаю робочий стіл. І на робочому столі буду шукати папочку «ІНФОРМАТИКА 3 клас». Знайшли. Клікнули лівою кнопкою миші двічі. Папка відкрилася. І дивимось назву «Розмальовка Україна мій дім». Ви можете залишити цю назву, а можете написати свою назву. Натискаємо лівою кнопкою миші «Зберегти». Файл зберігся в нашій папочці. Закриваємо програму Paint. Знаходимо папку «ІНФОРМАТИКА 3 клас», наводимо на неї курсор мишки, активуємо, клікаємо двічі лівою кнопкою миші і відкриваємо папку. І ми у цій папці знаходимо нашу роботу «Україна мій дім». Відкриваємо і переглядаємо як фото. Вітаю! Завдання виконано!